11 лютого відзначають Міжнародний день жінок та дівчат у науці.
Це нове свято, як зазначено в резолюції 70 і сесії Генеральної асамблеї ООН від 25 грудня 2015 року.
Свято засноване для того, щоб досягти повного і рівного доступу дівчат і жінок до науки, а також забезпечити гендерну рівність і розширення прав і можливостей жінок і дівчат.
На портретах видатних науковців у шкільних чи університетських кабінетах ми бачимо переважно чоловіків.
Історія жінок-науковиць – це не просто історія досягнень, це історія супротиву та боротьби, історія, що існує незважаючи на.
Ліза Мейтнер виявила, що реакція поділу атомних ядер може продукувати енергію.
Внесок Розалінди Франклін уможливив появу нової галузі молекулярної біології.
Генетикиня Неті Стівенс встановила відмінність між жіночим і чоловічим набором хромосом.
У XIX столітті Ізабелла Бьорд зробила перші фотографії Китаю. Її остання подорож була у 70 років до Марокко.
Радія Перлман, відома як мати інтернету, розробила алгоритм STP протоколу.
Амалія Ньотер – засновниця окремого напрямку абстрактної алгебри.
Наталія Полонська-Василенко, історикиня. Наша перша героїня вже з початку ХХ століття і аж до кінця життя, вже в 1970-х роках, займалася дослідженням історії та археології України, причому як в Україні, так і потім в еміграції у Німеччині та Чехії. Вона у непростий історичний для України час стала однією з провідних представниць державницької школи в українській історіографії, тобто просувала ідею самостійності та безперервності українського історичного процесу. Наталія Полонська-Василенко – авторка майже 200 наукових праць, присвячених історії Запоріжжя та Південної України, які залишаються актуальними й досі.
Одним з найвидатніших імен нашої історії є Валентина Радзимовська, професорка, докторка медичних і фізіологічних наук, засновниця Української школи фізіологів і біохіміків, а до того ж громадська діячка. За політичну діяльність у спілці визволення України у 1930-х роках Валентина Радзимовська була репресована радянською владою. Втім, це не завадило їй стати авторкою понад 60 книг із біохімії, патофізіології, педіатрії, психоневрології, фізіології, фтизіатрії. Як і її попередниця у нашому матеріалі, у 1945 році науковиця виїхала з України, емігрувавши спочатку до Німеччини, а потім до США. Радзимовська внесла величезний вклад у вивчення туберкульозу і лікування його у дітей.
Ніна Мороженко – фізикиня, українська астрономикиня, геліофізикиня, докторка фізико-математичних наук. Авторка 56 наукових праць. Вона присвятила все своє життя вивченню будови нашого світила і процесів, які на ньому відбуваються. Адже все, що відбувається на Сонці, впливає на багато сфер людської діяльності. Без вивчення Сонця неможливо зрозуміти не тільки те, яке майбутнє чекає на нашу цивілізацію, а й те, що відбувається в космосі, на далеких зірках, до яких так прагне дістатися людство. Наукові праці Ніни Мороженко щодо природи сонячних протуберанців були першими у світі і дали старт науковим дослідженням геліофізики з багатьох країн. Суттєвий вклад української дослідниці в фізику Сонця в котрий раз демонструє, що фізика не є суто чоловічою наукою.
Наталя Виноград, епідеміологиня. Вона є професоркою, докторкою медичних наук, епідеміологинею, також вона завідує кафедрою епідеміології Львівського національного медичного університету. Вона також є експерткою Всесвітньої організації охорони здоров'я з реагування на епідемічні загрози та Міністерства охорони здоров'я України з епідеміології, радниця МНС України з питань протиепідемічного захисту населення та біобезпеки. Погодьтеся, актуальнішого фаху у 2020-2023 роках годі й шукати. Колись звичайна дівчинка з села на Хмельниччині, а тепер авторка 305 наукових праць, а також 8 авторських свідоцтв на винаходи та патенти України. Доводить, що для дівчини, яка знає, чого вона хоче, немає нічого неможливого.
Елла Лібанова, економістка, науковиця у галузі соціоекономіки, демографії і економіки праці, академікиня Національної академії наук України, докторка економічних наук, професорка, заслужений економіст України. Елла Лібанова, академік-секретар відділення економіки Національної академії наук України. І, до речі, перша і єдина членкиня президії Національної академії за 102 роки її роботи.
Викладає соціальну статистику на економічному факультеті Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Запровадила методику вимірювання людського розвитку на рівні областей, яку використовує Держкомстат для щорічних розрахунків.
Нана Войтенко, професорка, докторка біологічних наук, нейробіологиня, завідуюча відділом сенсорної сигналізації Інституту фізіології імені Богомольця Національної академії наук України. Більше 20 років Нана Войтенко займається дослідженням болю. Що ми знаємо про біль? Для більшості людей на землі біль – це те, чого вони воліли б позбутися якнайшвидше, якщо його відчувають. Хоча насправді біль – це дуже гарна сигналізація нашого організму. Без нього ми б не вижили. Нана Войтенко займається саме природою болю, як він виникає і поширюється в центральній і периферичній нервових системах людини. В умовах лабораторії Войтенко і її колегам вдалося розробити експериментальне лікування, що впливає тільки на ті клітини, які беруть участь в больових синдромах. Крім того, Нана Войтенко активно популяризує науку. Вона є лекторкою Днів науки, виступала лекторкою на TEDx Київ 2013 року, а також вона є організаторкою Тижня знань про мозок, який проходить щороку в березні. Наука поруч і доступна всім.
Українська біофізикиня, докторка фізико-математичних наук, лауреатка премії Scopus Edwards Ukraine Poki в номінації «Найкращий колектив вчених, який досяг значних наукових результатів без західних колаборацій» і премії Президента України для молодих вчених. Вона – провідний науковий співробітник відділу молекулярної та квантової біофізики Інституту молекулярної біології і генетики НАН України. Ольга – наймолодша докторка наук в Україні. Вона стала докторкою у віці 29 років. Зараз Ользі 34 роки, і вона продовжує вивчати біофізику. Її відкриття дають розуміння механізмів розвитку раку та багатьох інших хвороб, до яких призводять мутації. Саме Ольга вирахувала закономірність, за якою відбуваються мутації в ДНК, що призводять до раку і безлічі інших хвороб.
Марина В'язовська – це українська вчена, докторка природничих наук. Це математикиня з України, що зараз працює в Швейцарському федеральному технологічному інституті. Вона отримала премію Салема 2016 року, яка є надзвичайно престижною для математиків. Комісія присудила премію Марині В'язовській за її відкриття світового рівня. Українка розв'язала задачу, над вирішенням якої вчені працювали більше 400 років. Це задача про пакування куль у восьмивимірному просторі та у співавторстві в 24-вимірному. Коли ж раніше цю задачу пакувань куль було розв'язано лише для просторів із трьома і менше вимірами.
Докторка біологічних наук, доцентка кафедри біохімії та біотехнології Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Науковиця Марія Байляк вивчає біохімію та досліджує вплив різних рослин і речовин на процес старіння. Відкриття Марії Байляк стосується, наприклад, підвищення стресостійкості та загального стану живих організмів, а отже і нас з вами. І це хороші новини. Стресостійкість ще нікому не заважала. Завдяки своїй інтенсивній роботі Марія входить у топ-10 успішних українських жінок-вчених.
У нашому ліцеї дуже багато дівчат, які роблять перші кроки до наукової діяльності. Якщо ваше серце прагне до науки, не бійтеся, сміливо рушайте у подорож дослідницькими стежками.
Вітаємо! Бажаємо миру, міцного здоров'я та творчих успіхів в науковій галузі!